Повітряна тривога. Бах! Бабах! Бабах! Друзі, повітряна тривога. Щось летить. Бух! Бах! Бабах! О. Чому так відбувається, що у Київ щось летить, і ми чуємо ці бабах-бубух, це приліт, а може П П О, напевне П П О, дякувати силам протиповітряної оборони. Сподіваємось, що ви ще виконаєте свою норму неодноразово. Але зараз коротка перервочка така для того, щоб ви підписалися та поставили вподобайку, а може поширювали навіть це відео. А ми продовжимо за хвилину. Друзі, насправді дуже багато людей вважають, що росіяни обирають об'єкти для обстрілу навмання. Тобто вони бухають, бахкають та по гуртожиткам, житлових будинках. Е, ну, не будемо цю тему детально зараз е, смакувати, детальніше е, про неї спілкуватися. Ми поговоримо про те, що е, об'єкти, які Росія обирає, вона обирає не завжди навмання, вона знає, куди стріляти. Е, чому? Е, тому що серед киян дуже багато нелюдів. Тобто в нас багато щурів, які коригують ці удари. Ось, наприклад, Служба безпеки України нещодавно затримала, встановила та затримала, відповідно, осіб, які причетні до останньої ракетної атаки по Києву. Не будемо називати, якого числа у вересні це було. Не будемо називати, це не має ніякого відношення до нашої теми. Ось, подивіться фотографії, які нам надіслала Служба безпеки України. Дивіться, до чого тут взагалі ця тема пішла. Дехто вважає, що ось ми влупили по Севастополю, по будь-яких об'єктах у Російській Федерації, в общем, по країні чотири нуль чотири ми влупили, і дуже багато людей вважають, що е, буде ответочка. Е, якщо і буде ответочка, то ответочка буде не одразу. Бо до будь-якої ракетної чи атаки, чи атаки дронами Росія ретельно готується. Нема такого, що ну, не можна так от, бух, до нас прилетіло, все, заряджай, встановлюй координати, пуляй. Ні. Вони Відслідковують усі ці маршрути, запускають, чому ракети постійно змінюють напрямок свого польоту, летять надто низько, потім низько, потім високо. Вони вишукують наші системи П П О. Тобто вони прокладають собі такі джі пі ес-маршрути, а потім вже, потім, згодом вже, згодом вже, не одразу, не через тиждень, може навіть через місяць, вони вже планують остаточний удар, який, ну, на жаль, на жаль, на жаль, е- може прине-, приносити їм користь. Тобто щось вони там здобувають. Ну, це вони так вважають. Вважають, бо наша система П П О у Києві дуже потужна, дуже, насправді дуже потужна. Багато хто е, сумнів, має сумнів у цьому, там, наприклад, о, ми там щось не збили, ми щось там збиваємо, десь що падає. Ні, друзі. Насправді треба вірити і довіряти по-, командуванню протиповітряних сил. Е, підписуйтесь на нашу спільноту і ставте вподобайки, поширюйте це відео, розмовне відео.